Добрий день! З вами Лілія Кравченко та віршетерапія. Часто говорять, що життя складне, несправедливе, в ньому багато труднощів. Все так, але ж ми можемо змінити своє ставлення до цього. Ми самі можемо створювати власний настрій. Про що і буде мій наступний вірш під назвою «Складу життя». Я складу з мозаїки життя у таку картину кольорову, щоб було щасливим майбуття і сміялось сонце знову і знову. Я зберу із пазлів новий день, розмалюю барвами веселки і навчусь співати тих пісень, які чула так давно від неньки. Я змонтую з кадриків кіно, де не буде жодної сльозини, лиш весни заквітчане панно і дощу родючого краплини. Я зліплю із грудочок свій світ, заселю успішними думками, хай собі пливе корабель літ, я ж піду квітковими стежками. Дякую.